Чим відрізняється непокора від невиконання наказу? Непокора — це відкрита відмова виконувати наказ командира або інше умисне невиконання наказу. Вона включає демонстративну відмову та дії, які чітко свідчать про небажання підлеглого виконувати наказ. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Невиконання наказу, навпаки, не передбачає відвертого вираження небажання підкорятися. Військовослужбовець не відмовляється відкрито виконувати наказ, але з певних причин, наприклад, через нерозуміння наказу чи об'єктивну неможливість його виконання, наказ не був виконаний. Також є різниця у правових наслідках. Непокора підпадає під статтю чотириста два Кримінального кодексу України і не вимагає настання тяжких наслідків для визнання складу злочину. Невиконання наказу регулюється статтею чотириста три Кримінального кодексу України і вимагає настання тяжких наслідків, щоб цей випадок розглядався як злочин. Якщо виникла складна ситуація, пов'язана з невиконанням наказу або звинуваченням у непокорі, звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Фахівці допоможуть розібратися у правових аспектах та захистити ваші права. Звертайтесь за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео.